Вітаю! Мене звати Дмитро Слабунов. Я старший інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Хмельницькій області Департаменту патрульної поліції. Сьогодні у рубриці «Варто знати» ми з вами поговоримо, як убезпечити себе вулицями міста у темряві.
Флікер – значок або наклейка, що відбиває світло в темряві і допомагає швидше побачити пішохода в темну пору доби. Світло, що падає на нього, відбивається у тому напрямку, звідки воно падає. Тому навіть у випадку, коли людина рухається, повертається відносно джерела світла, флікер буде завжди помітний.
Відповідно до правил дорожнього руху, пішохід зобов'язаний зробити якомога помітнішим в темну пору доби на дорозі, рухаючись тротуарами міста, вулицями міста, а також переходячи проїжджу частину. Щороку ми звертаємося до громадян, щоб не забували використовувати речі, що відбивають світло, так звані флікери. Вони є різних є форм, факторів. Наприклад, це можуть бути як і браслети світлоповертальні, або ж можна зробити такі речі власними силами за допомогою різних предметів та світлоповертальної самоклеючої плівки. І найкращий метод буде зробити помітним себе на дорозі – це одягати світлоповертальні жилетки. Особливої актуальності дані флікери та світлоповертальні елементи набули в минулому році, коли відбувалися аварійні відключення електроенергії. Щороку на Хмельниччині стається Д Т П, де потерпілими стають пішоходи. Причинами є саме недотримання правил дорожнього руху, а також коли пішоходи нехтують своєю безпекою, не роблячи себе видимим на дорозі. Тому то дуже важливо позначати себе у темряві в темну пору доби.
Пішохода, який має на одязі світловідбивний елемент, видно водієві за сто тридцять метрів. Людину, яка переходить дорогу в білому одязі, за п'ятдесят п'ять метрів. Пішохода у чорному, в кращому випадку, за вісімнадцять метрів. Для водіїв, які їдуть з дальнім світлом фар, ця відстань сягає до чотирьохсот метрів.
Варто не забувати, що гальмівний шлях автомобіля при швидкості шістдесят кілометрів на годину може сягати до тридцяти метрів, і це за сприятливих погодних умов, тобто при сухій дорозі та без снігу, дощу чи будь-яких інших факторів. Тому від того, чим швидше водій побачить пішохід на дорозі, буде залежатиме безпекова ситуація на ній. Переконливим аргументом на користь флікерів є те, що їх використання значно зменшує можливість потрапити до дорожньо-транспортної пригоди на дорозі.
А зараз ми з вами поговоримо, як правильно все ж використовувати ці флікери та світлоповертальні елементи різного виду. До прикладу, якщо ми візьмемо світлоповертальні браслети, то їх потрібно одягати на верхній одяг і на рухомі частини тіла. Тобто чи на руку, на зап'ястя, чи на щиколотки на ногах, чи на плече, як кому зручно. Також можна одягати різні брелоки на сумки, на замочки, на будь-що, щоб вони були на рівні очей водія, коли буде відбуватися світло. І звісно, чим більше буде ось таких флікерів у пішохода, тим значно швидше і більше ймовірності водію побачити вас на дорозі. А також потрібно не забувати, що флікери потрібні не тільки пішоходам, а також і водіїв велосипедів, самокатів та інших видів транспорту, якими пересуваєтеся вулицями міста. Рухаючись поза населеним пунктом по узбіччю напрямку зустрічного руху, не забувайте одягати флікери на праву частину тіла, щоб водії змогли бачити вас заздалегідь. Батьки, не забувайте нагадувати дітям, а також не забувайте самі користуватися світлоповертальними елементами, рухаючись темну пору доби, а також дотримуйтесь правил дорожнього руху, переходьте дорогу у встановлених місцях та не наражайте ні себе, ні ваших дітей на небезпеку. Будьте уважні і дотримуйтесь правил.